Вітаю, дорогенькі друзі, ви знову на моєму каналі. І знаєте, кстати, чого я сьогодні в очках? Краще не питайте. Добре, коротше, я буду в очках, не зважайте увагу, що я в очках, це абсолютно ніяк не повлияє на наш, на наш бекстейдж. А знаєте, чому я його записую? Знаєте, я спочатку не планував його записувати, але я його запишу, типа, по одній причині. Знаєте, давно я дивився блогерів, типа, і вони досить часто говорили, що зйомки це досить такий великий труд, знаєте. І чесно, я, я, я їм ніколи не вірував, але як я сам це відчув на своїй шкурі, я поміняв свою думку. І я старався зробити цей бекстейдж так, щоб донести вам реально ті події, які при... происходять, відбуваються за кадром. Тож, сідайте удобно, лягайте там і погнали до бекстейджу.
Дорогий підписник, ніколи не мийте, ой, не мийте, не малюйте, коротше, з олівцем для бров собі уса, то не одмивається, ніфіга. Не рекомендую, а таке чоловік у очі не боїться представити, що з ним буде.
Моя очередь.
Турурун, термінатор. Я ще не мав. Я се подіємо, що з тим буде? Ту, господи. Це я? Сам все такий красивий. А, все, це не впевнено. Я ще не вся даже. Не, тут ще чорного.
Ну та, як ви бачите, типа, процес з цими усами, це вообще, щоб ви ся розуміли, така дурниця. Уса ся не хочуть відмивати, розумієте? А це коли тобі треба відіграти роль спочатку тата, потім мами, потім сина, ще когось, це просто пу. Це ще добре, що мій друг е, погодився знятися в відео, бо я, я не знаю, що би я там робив.
А, сніжку ковер.
Я не зробив. А дай я. Блять, чекай.
Це таке, добре. Давайте.
Так, а ще ці приколи, знаєте, коли валяєшся в снігові, а друзі спеціально тобі роблять це на зло, щоб ти більше валявся. Кайф, кайф.
Миколай в кроссовках.
Миколай в кросовках.
Бляха, коме звон.
Знаєте, чому я сюди вставив Миколая? Коротше, історія. Я хотів спочатку орендувати костюм Миколая, реально нормальний костюм Миколая. Але, на жаль, в моєму селі я його не знайшов. Потім треба було самому робити, але поки я його вже в ці...
Вчинив, сніг просто розтаяв. Якось я постарався так зняти, що типа сніга не є, немає, але все одно якось так вийшло, що було замітно, що, що, що сніга немає. Але це таке, знаєте, ще типа історія, лиш ми то не зазняли, на жаль. Поки ми там, коротше, знімали ці кадри, попри нас проходили два цигани і типа сміялися, казали: "Ей, Дід Мороз, Дід Мороз". Знаєте, вроді було по барабану, але одночасно було і смішно.
Ну що, дорогі підписники, два дня до виходу цієї...
Тебе сам політичив.
Що все? А, йо. Коротше, два дня до виходу, ось такий сніжок пошла, а ми, коротше, знімаємо відео. Активнічайте, активнічайте, бо це, друзі, дуже великий труд, я вам чесно кажу. Я сам не вірував, доки не став блогером.
Тепер уса змивай.
Тепер уста змиває, як бачите. Жертвуємо, жертвуємо всім, чим маємо.
Вони ся взагалі не змили.
Що?
Вони ся взагалі не змивають.
Серйозно?
Де думай?
А ну, чекай, чекай. А ну. А так?
Ні, чуть-чуть мало ся змиває.
А тут, як ви бачите, сам процес, як ся змивають ті дурні вуста. Само собою, що то бачите, не є легко, що треба трішки потерпіти, потерпіти чомусь. А знаєте, а коли ще потім не бачиш результат, то взагалі мотивація паде. Але, будь ласка, друзі, активнічайте, дуже вас прошу, активнічайте.
Да, да. Ясненько.
Мана тяне шапку!
Ясненько.
Малий бігає на задному плані.
Та, Ілюха, ну будь добрий. Я замет. Так, блін, ти не так.
Це буде бекстейдж. Давай.
Е, так. Е.
<laughs> Рука.
Е.
Трясайся.
Ну, не, не тряси не буду, да. Ясненько. Ну що, хлопчику, оформляємося.
Да, знаєте, я мусив вставити цей момент просто, коли ти, ти просто в одному піджакові, в тебе немає ні майки, ні светера, або просто, щоб типа не було якихось кіноляпів. І то там якась баба вдалі кричить, то друг бігає по полю, то камера ся трясе, типа, вообще кайф, знаєте, коли, коли майся того не хоче, то ся все стає.
За щось зашподи там таке.
Я один за сніг, вообще я за що?
Ну давай.
А, за все.
Падав я много де і багато де.
Видно? О, тепер давай.
Ага. Ого! Куди ти вчаєш?
<laughs> Ще раз.
Добре, давай.
Покажи.
Куда? Ну куда ти?
О!
Ти куда ти?
Вроді, знаєте, простий кадр, але ми його знімали, щоб вам я не збрехав, до десяти раз. Примерно сім раз ми його перезняли. Спочатку моїм другом взагалі мав бути Максим, але потім ми якось уговорили Ілюху, щоб він був моїм другом. І коротше, звіздець.
Давай, пой.
Ну, що?
Угу.
Та блядь!
Так, а ось тут у нас і цей шарик. Дися, дися, а вже заробив, коли не треба. Коротше, концовка мала бути типа така. Ми не мали вставляти повністю музику, ми там мали музику робити на мінімум, і щоб типа заграла от пісня Merry Christmas. Але бачите, во, коли хоче, то воно робить, коли хоче, то воно не робить. Коротше, трішки нас підвів, але вже як є. Нормальне освіщення?
Я.
Ти хто такий? Як думаєте, чому я оставив цей кадр сюди? Може, не всі додивилися, але мені ся так здається, що всі ся додивилися, що є кіноляп, типа, як ви бачите там на полці, цей шарик до того, як Миколай подарив батькові його. Ну, коротше, ми, я це вже замітив, знаєте, в останній день монтажа, коли вже все було готово, то я вже то не міг виправити, на жаль. Але як є.
Гапсю!
А чому я вставив цей кадр? Просто хотів нас сказати, не написати, а сказати. Я не написав відео, але мав, що не грайтеся з пічками в хаті, типа, це дуже погано може бути, Бог знає, що може бути. Самі знаєте, але я це мусив просто зробити як для кадра, типа, тож не сприймайте це всерйоз.
Ну, знаєте, хоч з вікна нормально випав, хоч щось, хоч щось в цьому відео було знято з першого кадра. Ну що, буду помале закінчувати наш бекстейдж, тому що... Тому що я маю йти по справах. А надію, що я вам доніс то, що треба. Надію, що ви ж хоча б хоч трішки відчули ту атмосферу, як то буде тяжко. Я розумію, що то само собою не передасть на камеру ніколи, то є відчути на своїй шкурі. Але я постарався, постараємося передати вам ту атмосферу, що була за кадром. Тож, дякую, друзі, за розуміння. Буду прощатися з вами. Бажаю вам гарно відсвяткувати свята, щоб у вас було много грошей, усе, що вам треба, щастячка, здоров'ячка і всього найкращого. До зустрічі, друзі, ще в цьому році побачимось, але, але не будемо забігати наперед, я все одно вам від вас, вас вітаю з наступаючим новим роком. Тож бувайте, друзі, до побачення, ні, не до побачення, як це є щось епічно. Goodbye!
Що, народ, пару годин до релізу, а я ще дознімую кадри. Оце кадр, я вам кажу, ось настрою. Якийсь фон, щоб не було скучно, як хтось каже. Пау-пау, погнали!